Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ідеальний сніданок – смажені яйця з ароматними грибами та хрустким беконом. Ця страва швидка, проста та й неймовірно смачна. Всього кілька інгредієнтів, мінімум зусиль і на вашій тарільці справжня насолода. У цьому відео я покажу секрети приготування, щоб яйця були ніжними, гриби соковитими, а бекон ідеально хрустким. Тож не гайте часу, поїхали готувати. Значить, пательню розогріваємо добряче. Туди одну чайну ложку олійки, як ви хочете, може у вас є оливкова. В мене звичайна рафінована сонячна. Так, і додаємо отакий звичайний красивучий бекончик. Ви бачите, яка краса? Отак. Це домашній бекончик. Така красотінь. Буде дуже швидка, дуже смачна вечеря. Я б сказала так, вечеря без зайвих заморочок. Для тих, хто за цілий день напахався. Дуже швидко і дуже ситно. Дивіться, наш бекончик обсмажується. І я хочу додати трішечки спецій. А спеції вже додаєте ті, які ви любите. У мене це до м'яса. Так, ще трішечки підсмажимо. Так, бекончик наш підсмажився. І додаємо гриби. У мене було буквально два грибочка. І дивіться, скільки вийшло багатенько. Додали два грибочка буквально. Ну, це так, є у вас гриби, додайте. Це класно. Нема, нічого страшного. Наші грибочки обсмажилися і додаємо по одному акуратненько яйця. Яєць додаєте стільки, скільки вам потрібно, скільки ви з'їсте. Ми на двох будемо смажити 3, тому я додаю 3 яйця, нам на двох якраз вистачить. Ось так, 3 яйця. Тепер яйця присолюємо Нічим не накриваємо. Ось так, як вони зараз є. Лише розправляємо їх трішечки отак по сковорідці нашій, щоб білок розподілився правильно. Так. Ось отак, бачите? Так, і хай підсмажуються. Дивіться, які гарнесенькі, красивущі в наші яйця вийшли. Ми любимо, щоб отакі жовточки були ціленькі, щоб їх можна було хлібчиком розбовтати і кушати. Ви дивіться, якщо ви так не любите, перевертайте яйця або накривайте кришкою, щоб вони досмажились. Нас так влаштовує, ми так любимо. А тепер просто додаємо цибульку. Ой, це так буде смачно. Цибульку додаємо і зелений кріпчик. Ось, гляньте. Хіба це не божественно? Гляньте. Ай-яй-яй-яй. Все, виключаємо, і наша вечеря готова. Смачного, лайкайте, дізлайкайте, пишіть коменти, які у вас ви готуєте швидкі дуже вечерю. Ну, у нас така сьогодні не запланована, швидка дуже. Ви бачили, ви свідки. Приготовлена майже за 7-8 хвилин. Так, тому смачного, всього вам найкращого, миру, щастя і до зустрічі на новому відео.